Приветствуем вас в стране искусств!
Здравствуйте!
А сейчас сюрприз!
Я бесподобный, я очень злобный, я всех на свете страшней и злей. У, машу я саблей, душу и граблю. Я злой разбойник, я Бармалей. Я злой разбойник, я Бармалей.
Какая прелесть! Этот злодей Бармалей просто очаровательный.
Я гениальный!
Послушай, а откуда взялось слово «Бармалей»?
На этот счет существуют разные версии.
У деяких словниках сказано, що це лайливе слово. Деякі дослідники стверджують, що тут має місце латинське коріння. А наші постійні глядачі, напевно, пам'ятають, що саме на Бармалеєву вулицю попав Корній Чуковський, прогулюючись по Санкт-Петербургу, а потім вигадав свої знамениті казки про Бармалея.
А улица почему так называлась?
Хтось каже, що за прізвищем власника будинку, інші стверджують, що така назва з'явилася, тому що поруч була татарська слобода, звідти і сталася назва.
На самом деле все это не важно.
Важно рождение героя многочисленных сказок.
Но какое отношение он имеет к Украине? Насколько я помню, жил он в Африке.
А вот артист, которого мы только что увидели в роли Бармалея, родился в Киеве.
Да?
И зовут его Ролан Быков.
Колеги часто називали його несамовитий Ролан, тому що це була людина вибухового темпераменту, невичерпаної енергії, сміливий і безкомпромісний в мистецтві і в житті.
Вообще-то непонятно, как можно с такой внешностью стать знаменитым актером.
Так же і з зовнішністю Бикову не пощастило. Маленького зростання, щуплий, непривабливий. Но дивна чарівливість його особи і скрометний гумор, і феєричний акторський талант деколи важливіше за зовнішність. І для повноти картини додамо безпомилкове режисерське чуття, адже Ролан Антонович був ще й режисером і вишуканий смак знавця кінематографічного мистецтва.
Удивительное сочетание качеств.
Говорять, що характер Биков успадкував від батьків.
Биков старший був справжнім героєм, пройшов 4 війни, 3 рази біг з полону, воював у Махно, командував ескадроном у кінноті Будьонного, бився з басмачами в Середній Азії. А мама була жінкою інтелігентною, витонченою, говорила французькою і писала вірші.
Очень разные люди.
Но это многое объясняет в характере Быкова-младшего.
А как случилось, что он стал артистом?
Ще зовсім маленьким і пізніше, коли сім'я переїхала до Москви, Биков молодший прагнув бути на вигляді завжди. У бійках, коли йшли хлопчиська стінка на стінку, він завжди йшов першим. Це прагнення до лідерства, мабуть, і привело його на сцену. З 4 років Ролан носив прізвисько «Артист». Був найактивнішим учасником театрального гуртка в будинку піонерів. Потім закінчив Щукінське училище і став актором театру юного глядача. Мабуть, ті, що оточують, вважали, що з його зовнішністю на більше розраховувати важко.
Но Быкова это не смущало.
Він грав по 50 вистав в місяць. При цьому майже ніколи не повторювався, граючи одну й ту же роль. Колеги говорили, що кожен образ у Бикова має 105 варіантів прочитання, тобто в кожній виставі актор був новим і несподіваним.
Быков обязательно добивался достижения цели.
Такой же он был человек.
А головна мета була у нього творити, постійно створювати щось нове, цікаве і ніколи не повторюватися. До акторства додалася робота режисера в студентському театрі Московського державного університету. І хоча в університеті немає акторського факультету, багато учасників студентського театру стали прославленими артистами радянського театру і кіно. А сам Ролан Антонович вже почав зніматися. Звичайно, спочатку були невеликі ролі, епізоди, але персонажі артиста завжди вражали і запам'ятовувалися.
Господин Башмачкин, снег идет!
Оставьте меня. Зачем вы меня обижаете?
Кто? Ива Шинкенберг? Да, разбойник и подлец.
Вот уж действительно.
Для больших актеров нет маленьких ролей.
Биков умів чудово танцювати. Його персонажі і співають, і навіть в співі теж дуже індивідуальні.
Не знаю, что я встречу, но я ношу с собой один патрон с картечью, другой патрон с мечтой.
А сколько фильмов вышло с участием Ролана Антоновича?
Больше 100. Но в некоторых он играл по две или даже по три роли.
Ось, наприклад, як у фільмі «Автомобіль, скріпка і собака Клякса». Ролан Биков був режисером цього фільму і зіграв три ролі. Диригент. Людина-аварія Леонід Ломакін. Старенька бабуся.
С добрым утром.
Правду про него говорили. Неистовый Ролан.
А некоторые считали его большим ребенком.
Можливо, тому, що по-справжньому творчі люди, здається, ніколи не дорослішають, зберігаючи дитячу безпосередність і пристрасть до гри і лицедійства. Погляньте, як Ролан Антонович спілкується з дітьми на равних, без поблажливості дорослого всезнайки.
Быков – большой знаток детской души.
И детских проказ, я думаю.
Наверное, поэтому его фильмы для детей такие веселые и занимательные.
Ролан Биков був художнім керівником об'єднання «Юність», створив фонд розвитку кіно і телебачення для дітей.
То есть он был самым главным в детском кино?
Получается, что так. Но у Быкова были очень серьезные роли во взрослых фильмах.
Особливе місце в його творчості займають фільми «Комісар» і «Перевірка на дорогах». Ці фільми не вписувалися в радянську ідеологію і довго не виходили на екран. Але саме в них Ролан Биков виконав кращі свої ролі в дорослому кіно і отримав високі винагороди на кінофестивалях.
Все так серьезно.
Но Быков еще и озвучивал мультики.
Безобразие это. Горе ты мое беспризорное.
Как здорово! Трудно представить, что это все один человек.
Да, один блестящий актер и режиссер.
Напевно, така доля була визначена Ролану Антоновичу Бикову. Ще коли його везли з пологового будинку, назустріч йшов оркестр і голосно грав марш. Ось всі й вирішили, що він неодмінно буде великою людиною, раз на честь нього грає оркестр.
И они не ошиблись.
До встречи!
Увидимся!